Всім привіт, ребята! Як я обіцяла показати вам рецепт холодного, показую інгредієнти, які потрібно і що за чим робити. Потрібна курочка, обов'язково, щоб було крило або ножка. Ну, лучше брати, щоб і крило було, щоб був навар хороший. Картопелька, огірки, укроп і цибулька молода. Також ще потрібно зварити яєчко. Дивіться, на таку от каструлю я беру 7 яєчок, 6, 7, 7 яєчок. Я хотіла 6, взяла 7. Картопельки теж штучки 3, такий з кулачок, 5-6 огірків і, ну, грам 600 куриці. Що робимо? Варимо бульйон, додаємо картопельку, все нарізаємо і далі покажу, що робити. Що, будемо кидати м'яско в водичку. Так. Так, закидуємо м'яско. Потім будемо збирати піночку. Так, закриваємо. Тут у нас водичка зараз закипає, на яєчка ми положимо. Закончилось бумажне полотенце.
Поїду куплю щас.
Що робимо? Нарізаємо огурчик і нарізаємо картопельку. Зараз покажу, як можна різати. Я люблю крупні кубики, тому я буду різати все крупним. Я не повар, пальці держу неправильно, мені незручно, так як Artеm їх держить. Коротше, ребятки, перерізаємо всі огірочки і повернусь до вас. Ой. Ложимо яєчко. Акуратно, щоб вони у нас не потріскались. Ну, такого не буває, звісно, зараз в будь-якому випадку якась одна з них. Яйця я помила. Миті, вон мокрі ще. Бо я знаю, що треба мити. Яйця треба мити.
Каждый вечер.
Каждое утро тоже желательно.
И каждое утро тоже, да.
Так, все, закриваємо, хай вариться. Я яйця не солю, я просто так поставила їх, хай вони варяться. Хвилин десь 10, десь 10-12 хвилин. Ну, подивимося, я завжди на глаз варю, тому я. А ми продовжуємо, коротше, різати. Коротше, опять це слово паразит. Коротше. Мені це інтересно. Чого я готую?
Потому что ты лучше мене готовиш.
Міша. Танцюю. Бачите, як я ріжу огірки, готовлю і танцюю. А тут два нахлібника стоять за камерою.
Нахлебник.
Огірок він не їсть. Не їсть, не їсть, не їсть, я тільки що давала.
А ну я попробую. Не їсть?
Ах ти такий кабанюра.
Ну, тут
Я з'їв. Сам з'їв.
я ж казала, два нахлібника.
Кстати, вкусный огірок.
Да?
Очень, да. Вкусный, реально вкусный.
Ну, так він пахне. Понюхай.
Пахне.
Огурчиком. Так, огірочки ми порізали з вами, відставляємо. Треба прикрутити, щоб яйця торохтяться. Ріжемо картопельку. Картопельку десь такої товщини ріжуть.
Ну, я так понимаю, ты же делаешь так, как на суп, правильно? Ну, обычно суп на борщ, грубо говоря.
Ну, да. Примерно так. Нам спочатку потрібно... Ой! <laughs> Отдай мені. Дай мені. Дай, кажу.
Картошку есть. Дурний, что ли?
Отдай. Нахлебник.
Пішов.
Работать іди.
Кстати, ты Річ, а ну иди сюда. Підійди сюди.
Та хай поїсть, подожди.
Картошку есть сиру.
Ну, чесно, раніше ми якось і не пробували їй давати. Це вона просто що впала. Ну, я коли готовлю, в мене все падає. В мене летить, в мене падає, поэтому він підбирає.
Ой, та господи, що в тебе тільки однієї?
Ну, не знаю.
Я думаю, у всіх це происходит.
Ну, блін, не знаю.
Просто що, знаєш, коли падає і потім після всієї готовки ти все вбираєш, це одне діло. А якщо хтось не вбирає, це зовсім друге діло.
Як тобі картопелька?
Річ, Річ, а ну, скажи мені, пожалуйста, коли ти підеш на роботу?
М?
На роботу коли підеш? Ти вже совершеннолетний, тобі 21 год уже.
Більше, йому 35.
Почему ти сидиш на шиї у нас?
Йому 35 в цьому году.
А, 35. Тем более. До 35 вже сидиш з нами. На роботу, Річ. На роботу, чого ти не йдеш на роботу до нас? А? Давай грузчиком завтра. Ай, смешко. Ладно.
Так, ріжемо картопельку. Я ріжу такими хаотичними кусочками. Ніколи не різала під лінієчку, один під. Блін, я не можу без бумажних полотенець, звісно, мені тяжко. Картопельку порізали, залили водичкою. Тепер поріжемо укропчик. Укропчик я ріжу. Не работаю не своїм великим ножом. Не знаю, що його не взяла. Так, висипаємо в мисочку. Сейчас я сполосну ручки, секунду.
Так, і приступаємо до останнього. Нарізаємо цибульку, потім чекаємо, поки зваряться наші яєчка, витягуємо їх в холодну воду, щоб вони остили, хорошо чистились. І варимо бульйон, коли. Ну і ми вам покажемо далі дії. Я надіюсь, просто всі знають, як бульйон варить, правильно? Мені це інтересно, як я ще не відрізала собі ні один ніготь. Не знаю. Ребятки, дивіться. Підготувала водичку на яєчка, нарізана картопелька, нарізаний укропчик з цибулькою, нарізаний огірочок. Ну, це нам не скоро понадобиться, можна поставити його в холодильник, щоб воно не пропало. Ну, воно не пропаде, в принципі. Так, яєчка доварюються. Зараз наш бульйончик закипає. Будемо знімати піночку. Знімаємо піночку, закипіло м'яско, додали сіль. Можна лаврушечку додати, ну я не буду, Artеm не сильно мене любить її. Все, варимо м'ясо. Витягуємо яєчка, щоб остили, потім поріжемо їх. Ну і включимося, покажемо вам. Все, пінку зняли, м'ясо закипіло. Виключаємо наші яєчка. Достаємо їх. Спасибо, значить, таки мене помощник. Сушеф мій. Ну, і все-таки одне тріснуло, як я й казала, в принципі. Так, зараз быстренько їх достаємо. Ставимо їх, хай вони остивають, м'ясо вариться. А далі покажемо, що будемо робити далі. Це витягли м'ясо, хай остиває, потім ми його розберемо. Я вам далі покажу. Кинули картошечку, підсолили. Звариться картопелька, відставляємо. Воно должно повністю остити, бути холодним. І далі будемо складати наше холодне. Так, ребятки, у нас зварився бульйончик. Я добавила сюди, порвала м'ясо на хаотичні кусочки. Картопелька зварилася. Так, добавляємо огурчик.
Поїхали далі. Це при тому, Sveta, що все воно вже остило, бульйон остив.
О, да, вибачте, да, забула сказати, бульйон остив, тому ми вже вечором дознімаємо. Так, огурчик висипала. Яєчка теж порізала, не показувала вам, ну я думаю, що Так. І цибулька з укропчиком.
З укропом.
Це буде дуже смачно. Так. Зараз ми з вами розмішаємо його. Ну, у мене просто Artеm дуже любить густеньке. Вже хочеться, да?
Угу.
Угу. Я бачу по тобі. Так. Ну, не сильно густо вийшло.
На самом деле воно дуже похоже на окрошку. Той, хто любить окрошку, да.
Просто на бульйоні.
Тут тільки на бульйоні. Перше. По-друге, його треба їсти, виходить, либо з лимонною кислотою, либо з уксусом. Ну, це опять же, хто любить уксус, либо лимонна кислота. Воно,
Можете, дивіться, воно за ніч у вас, зараз я посолю, поперчу. За ніч воно остиває у вас ніч в холодильнику. Зранку там чи в обід, коли ви насипаєте собі мисочку і в миску додаєте або лимон видавлюєте, або лимонну кислоту, або трішки уксуса. Просто так, да, <clears throat> просто так його їсти, воно не смачно буде.
щоб воно було кисловате.
Так, я думаю, так буде достатньо, да?
Ну, конечно.
Так. Есть. І хто любить перчину, додаємо перчик. Так, ребяточки, зараз перемішуємо. Добре.
І в холодильник його.
Та ё-моё. Так хотіла красиво зробити. Так. І ставимо в холодильничок на сутки.
До утра. Які сутки?
До утра. <laughs> На сутки!
Які сутки? Я умру.
До утра.
<laughs>
Все.
Всім пока, bye-bye.
Всем пока.